Всім привіт! Значить, магазин Удачнику брав десь там літом чи осінню шуруповерт PA 21 li. І на днях, ну як на днях, днів 10 назад, 15, батько каже, щось тріщить у ньому, незрозуміло що. Я глянув, ну так вирішив, десь плюс-мінус редуктор. Звернувся на магазин, кажу, як там по гарантії це все питання вирішить? Та без проблем, каже, давай відправляй його зразу на сервісний центр. Що мене, ну, саме більше вразило, що я вирішив з вами поділитися. Прислав мені сервісний центр шуруповерт. Зараз. Все працює, звісно. І опа! Є бумажечка, що зроблено по шуруповерту. Провели діагностику, почистили, замінили редуктор і, виходить, прислали його назад. Доставка була за їх рахунок. І це мене приємно, чесно хочу сказати, вразило. Те, що ви просто отримуєте повну інформацію, що було із вашим девайсом. Шуруповерт прийшов, все працює. Давайте його провіримо. Яка була проблема? Проблема була одна. Значить, ви нажимаєте при сверлінні роботі якійсь, він тріщав. Зараз нічого не тріщить. Все працює, все зажимається. Тому що хочу сказати. Звертайтесь перше, це в магазин Дачник. Вони зразу відправляють на сервіс, без оцих усіх переплат. І то до них відправляй, вони потім туди, а так ви зразу з дому хоп і на сервіс відправили. А сервіс вам уже назад його прислав. Прислав безкоштовно ж назад вам сервіс. Тому приємно те, що його відремонтували, хай батько працює. Ну і я також в подальшому буду відправляти тільки на сервіс. Ну, буду старатись, уже все ж таки в інших магазинах набрав різних інструментів. Буду зразу це питання вирішувати, щоб він зразу їхав на сервіс і мені чітко приходило, що ж у ньому ламається. Бо, наприклад, там болгарка вже пару раз ламалась, краскопульт пару раз ламався. Не з цього ж магазина я в цьому магазині не брав ні болгарку, ні краскопульт. Максимально те, що хотів, вам показав. Сервісом поки що задоволений, а у батька хай він працює. Тому всім до нових зустрічей.